Ситуація на Запорізькій АЕС наближається до критичної. Ядерний вибух може статись за кілька місяців. Експерти вже б'ють на сполох, зворотній відлік почався. Друзі, це «Фабрика новин», з вами я, Анастасія Федор. Рівень води у Каховському водосховищі впав нижче дванадцяти метрів, а все через підрив росіянами греблі. Тепер під загрозою не лише південь України від масштабного затоплення, а й весь світ через можливий ядерний вибух на Запорізькій АЕС. Справа в тім, що система охолодження станції бере воду з Каховського водосховища і розрахована на нормальну роботу за рівня не нижче тринадцяти і двох метрів. У попередніх випусках ми розповідали, що ЗАЕС дійсно не працює. Ще в вересні двадцять другого року всі енергоблоки зупинили. Проте навіть у цих умовах реактори потрібно охолоджувати, адже вони все ще виділяють тепло. Якщо цього не робити, станеться вибух. За масштабом він буде більшим за Чорнобильську катастрофу. За нинішнього рівня води в Каховському сховищі воду звідти ЗАЕС забирати вже не може. А тому для охолодження реакторів використовує власний ставок. Він відокремлений від Каховського водосховища, його площа вісім квадратних кілометрів. І вода в нього падає повільно, адже блоки станції не працюють. Поповнювати свої запаси рідини ставок може завдяки спеціальним мобільним насосам. Їх встановили після досвіду аварії на Фукусімі. Але є нюанс. Запорізька АЕС досі окупована росіянами. За словами експертки з питань ядерної енергетики Ольги Кошарної, через це жодної впевненості у безпеці станції бути не може. Каже, води у ставку вистачить на кілька місяців. Але не факт, що надважливі насоси досі на місці. Зацитую експертку. Якщо ставок буде втрачати воду через випарювання або технологічні втрати, то можна поповнювати його цими мобільними установками. За однієї умови, якщо вони не вкрадені. Мої джерела із персоналу на ЗАЕС пишуть, що вночі КАМАЗи виходять із промислового майданчика. І ми вже маємо підтвердження, що повністю розкрадене обладнання навчально-тренувального центру. Кінець цитати. Також не забуваємо, що за інформацією української влади окупанти замінували ЗАЕС. Тому, окрім перегрівання реакторів, є й загроза підриву станції. Цілком можливо, що окупанти можуть піти на такий крок при відході з АЕС через контрнаступ Збройних сил України. Схоже, саме через подібні побоювання вони й підірвали Каховську ГЕС. Ось погляньте, як зараз виглядає берег навпроти Запорізької АЕС. На узбережжі Каховського водосховища у Нікопольському районі вода суттєво впала, щонайменше на чотири метри. Очевидці повідомляють, що берег сухий, а вода відійшла на п'ятдесят-шістдесят метрів. Тим часом у МАГАТЕ, це Міжнародне агентство з атомної енергії, прогнозують критичну ситуацію на ЗАЕС. Причому такою вона стане вже скоро. Директор агентства Рафаель Гросси зауважив, що атомна станція може залишитись без необхідної кількості води впродовж кількох тижнів. Ось цитата.
Безумовно, існує небезпека, можливо, за кілька тижнів або місяць, але потрібно щось робити. Ми не хочемо створювати паніку, але це серйозна ситуація. Зазвичай потрібна гарантована кількість води, яка циркулює в реакторах. Якщо ви почнете втрачати її, у вас виникне проблема. Проблема може відкластись на кілька днів або тижнів, але проблема буде. Кінець цитати. Додам, що Гроссі планує особисто відвідати окуповану станцію наступного тижня. Натомість в українському енергоатомі заспокоюють. Президент державної компанії Петро Котін запевняє, що ситуація на ЗАЕС під повним контролем. Каже, у проєкті станції передбачили подібну ситуацію, і власний ставок та мобільні насоси мають завадити вибуху реакторів. Далі цитуватиму. Робота цих насосів у разі необхідності є цілком можливою і дасть можливість забезпечити підживлення навіть за найнижчих рівнів Каховського водосховища. Останній рубіж – використання підземних свердловин питної води. Кінець цитати. Що ж, сподіваємось, окупанти не вкрали критично важливе обладнання ЗАЕС. І влада має плани, як завадити ще одній ядерній катастрофі на території України. Ми будемо стежити ситуацію разом з вами. Друзі, підписуйтесь на «Фабрику новин». Побачимось.